Повстанці у Судані збили військово-транспортний літак Іл сімдесят шість і загинув весь екіпаж. Така ось інформація на просторах соціальних мереж і медіа з'являється, тож давайте з вами її обговорювати. Адже у Судані сили швидкої підтримки збили військово-транспортний літак Іл сімдесят шість неподалік міста Бабанус. Весь особовий склад, який на той момент перебував на борту, загинув. Про це повідомляє Defense Blog. За даними повстанців, для ураження літака вони застосовували китайську систему П П О Ф К дві тисячі, яку, за їхніми словами, отримали від Об'єднаних Арабських Еміратів. На поширених у мережі кадрах видно уламки білого транспортника, яким суданські військові користувалися для перевезення особового складу та спорядження. Ну і це вже, до речі, не перша авіакатастрофа в країні за останній час. І раніше під Омдурманом загинули понад сорок людей, серед них і цивільні. Ситуація там, вона була досить схожою. І, на жаль, такі події, знову ж таки, бачимо, відбуваються, з'являються. Ну і дійсно з'являються кадри, вони дуже моторошні, не будемо їх показувати через вразливість YouTube, але знову ж таки ще, до речі, і офіційних коментарів з приводу використання П П О не надходили, адже самі повстанські формування не оприлюднили деталізованого опису способу ураження, а суданське військове керівництво знову ж таки не надало офіційних коментарів щодо використання саме цієї системи протиповітряної оборони. І на опублікованих відео показали фрагменти, які Р С Ф показує як уламки великого транспортного літака. Водночас Іл сімдесят шість В П С Судану використовують для переміщення військ, техніки та припасів між базами. Ну а місто Бабануса розташовано на важливому транспортному коридорі в західному Кордофані. І контроль над маршрутами постачання залишається ключовим фактором конфлікту між республіканськими силами безпеки та суданськими збройними силами, оскільки обидві сторони намагаються забезпечити постачання і укріпити передові позиції. Ну і якщо знищення літака підтвердять, це стане значною втратою для повітряних сил Судану, тому що великі транспортні літаки є обмеженим стратегічним ресурсом, який є в нинішніх умовах. Важко досить його відновити якраз таки. Ну і також ще хочеться нагадати про те, що четвертого листопада напередодні в американському штаті Кентуккі розбився вантажний літак «Макдоналл Дуглас Ем Ді одинадцять» логістичної компанії Ю Пі Ес. У момент аварії на борту повітряного судна було приблизно сто сорок чотири тисячі літрів палива. Унаслідок катастрофи загинуло семеро людей, ще одинадцять постраждали. І, як повідомляв обоз ЮА, наприкінці минулого тижня військовий вертоліт винищувач Сполучених Штатів з різницею тридцять хвилин зазнали аварії на Південно-Китайське море. На щастя, обидва екіпажі залишилися живими. Ось така от інформація також зараз надходить Ну а тим часом іще про нові санкції, адже санкцій, як ми з вами прекрасно знаємо, багато не буває. Україна запровадила нові санкції та приєдналася до дев'ятнадцятого пакета обмежень Є С проти Росії. Зеленський підписав низку нових санкційних рішень проти російських компаній, які видобувають ресурси в Арктиці та фінансують війну. Цей крок буде врахований і в санкційних рішеннях партнерів, повідомив президент. Він також доручив підготувати нові рішення ер ен бе о щодо санкцій проти російських пропагандистів, підприємств військової промисловості та колаборантів. Буде наша санкційна відповідь і на російські санкції проти прем'єр-міністра України, інших наших урядовців. Звісно, російські санкції, на відміну від санкцій світу, не створюють реальних проблем, але в час, коли разом із нами більшість світу намагається зробити все можливе для завершення цієї війни, будь-які російські ескалації, зокрема пропагандистські, заслуговують на належну та відчутну відповідь. Ось такі от іще коментарі від президента нашої країни знову ж таки наразі починають з'являтися. Ну і також далі, шановні глядачі, пропоную вам заслухати ще і а, військового та політичного експерта, аналітика а, Мусієнка Олександра, тому що він на своєму YouTube-каналі розповів дещо детально, дещо, перепрошую, більш детально про ядерні сигнали, про те, яку зараз риторику застосовує Путін та Білоусов. Тож давайте з вами далі його уважно заслухаємо, адже там дійсно цікаві думки.
Ну і це все відбувається на тлі ядерної риторики, ескалації. Мені це взагалі нагадує такий, знаєте, своєрідний відчай уже Путіна, реально. Ну, тому що у нього немає аргументів. Розумієте, Росія не є великою світовою державою, як Путін намагається це подати. І це дуже часто нагадують Росії. Сам президент Трамп заявляв про те, що Росія і російська економіка – це паперовий тигр в світових масштабах. А що залишається Росії? Яким чином звертати на себе увагу? Знаєте, це як хулігани, гопніки, які, які хочуть, у яких немає нічого, вони нічим не можуть вас там привабити, зачепити і так далі. Ні, їм потрібно звернути на себе увагу, кинути камінь, штурхнути, штовхнути, вдарити. Ось чим займається на сьогоднішній день російський правлячий режим. І ось в ситуації з ядерною зброєю так само. Путін провів колегію, де були присутні Герасимов, Білоусов, міністр оборони і багато інших там його прихлібателів і діячів. І що він сказав? А він сказав, а, про, ну, він головував, а от міністр оборони Білоусов зробив заяву.
Білоусов заявив, що Росії потрібно підготувати повномасштабні ядерні випробування через дії С Ш А. Ну, які дії? А, зараз по хронології пройдемося, я вже завершу з цитатою Білоусова. Він зазначив, що С Ш А збираються розмістити в Європі та Азіатсько-Тихоокеанському регіоні ракети, час підльоту яких від Німеччини до центральної частини Росії складає всього шість-сім хвилин. І Білоусов зазначив, що Москва повинна підтримувати свій ядерний потенціал і діяти адекватно у відповідь на кроки Вашингтона. Можлива відмова С Ш А від мораторію на ядерні випробування може стати кроком до руйнування системи глобальної стратегічної стабільності, вважає Білоусов. Путін доручив, в свою чергу, Ем Зе Ес, Міноборони, спецслужбам і цивільним відомствам підготувати пропозиції про доцільність початку робіт з підготовки до ядерних випробувань. При цьому російський диктатор заявив, що Росія завжди неухильно дотримувалась зобов'язань і так далі. Ну, почати підготовку, з чого все почалось, давайте згадаємо. Тому що Білоусов звинувачує С Ш А, звинувачує Захід. Але давайте повернемося в дві тисячі двадцять другий рік, коли Путін по кілька разів, виступаючи, заявляв про те, що Росія володіє ядерним арсеналом і може застосувати, якщо це буде потрібно, погрожував всьому світу, погрожував зруйнувати і руйнує принципи глобальної безпеки та міжнародного права.